Так, перший раз на дискотеку відпустив доньку у 14 років. Каже: "Папа, давай, будь ласка, там будуть наші однокласники всі, мені вже 14 років, я можу сходити". Ну, бачите, таке зараз чекаю, чекаю, вже ось сижу тут, не знаю, що робити. Розумієте? Але вона молодець, висилає мені відео, як там все відбувається, і зараз чекаю, що вона розкаже. Дочекався. Що там було?
Класно все було.
Опасно чи ні?
Ні, не опасно, тому що ти заходиш із локацією, тобі десь місяць назад типа, говорять тобі, що буде дискотека, все те, що треба до цієї дискотеки. І ти заходиш туди з поліцією, з ДНІ, і там з охранниками там везде. Ну і все хорошо там.
Ну.
Нема дорослих, якщо це для дітей, а якщо це для дорослих, то вже друга, ти не можеш туди заходити.
Як ти там себе відчувала?
А дискотеки.
<laughs> Було класно.
Да.
Але ти не відчула небезпеки якоїсь чи щось таке?
Ні, там охранники ходили.
Повернулася о 23:00, реально.